Рішенням Кабміну відновити Каховську ГЕС. Причому проєктування планується робити до деокупації. Виникає питання, як це? А, якась інженерія у нас така інтересна. Проєктування греблі на відстані. Так. Або нове засвоєння бюджетних коштів шляхом дерибану. А військові? А що військові? Вони почекають, поки влада робить черговий прожект. Гаразд, давайте оце питання розглянемо. А, навіщо робиться? Ось це проект Каховської ГЕС. До чого? Там не, доку... не деокуповано ще. Так. Так, чи... так, так, так. А, наказ пішов зверху. Це знов брудна справа. Знову, як би вам сказати, це темна справа. Темні ділішки. От я вже, вже, вже навчилася від деяких москальських тарологів. Темні ділішки, яких ви, до речі, дивитесь. А, так. Тобто наша влада спланувала якийсь новий проект темних ділішок зараз на горі, так, щоб це горе відновити, в лапках відновити, законно нажитися. І в кінці йде у нас диявол, хоча я, бачите, ось я тут ще докладу. Ну да, хтось хоче добре нажитися. Ось що я бачу. Я не бачу тут конкретно, що буде щось робитися. Не бачу абсолютно. Це, знаєте, одурманення, це для тупих. Вони думають, що українці настільки вже дурні, тупі і безмозглі, що можна нам втюкати отаку фігню. По-друге, ви вже знаєте, що там почалися розкопки, що там люди щось знаходять, що там цікаві речі були. Ось, ви все це знаєте, історичні речі. Ось. І а, зараз хочуть знову відновити цю ГЕС. Ми вже про це говорили. Ось, і взагалі-то, взагалі-то гроші не підуть. Це для того, щоб кудись їх улізнути. На своє особисте. На своє особисте.
Ось якось так, мої дорогенькі. Я не бачу, що тут якась іде відбудова, щось будуть робитися. Це все отмазки. Отмазки зверху. Невже їм вдасться це провернути? Бо це величезний проєкт. А ви знаєте, вони спішать дуже, тому що якщо буде конкретна перемога, нічого у них не вийде. Ось якось так. Вони дуже спішать, це до перемоги. Якось так. Ну, ви знаєте, проштовхувати вони то будуть, але, мені здається, найближчим часом нічого відбудовуватися не буде. Звідки вони хочуть гроші взяти? Скажіть мені, будь ласка, оце є на часі чи це є не на часі? От просто запитання для вас. Напишіть, чи є ця відбудова ГЕС на часі чи не на часі? Мені просто цікава ваша думка. Чому? І порівняємо вашу думку з е, державою, з нашою, вірніше, владою, з Офісом президента. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.